Газета Червоної Латвії «Перемога комунізму» за квітень тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року повідомляє про те, що в школах були створені атеїстичні гуртки, в яких молодших учнів називали маленькими дияволятами, а старших учнів – слугами диявола. В іншій школі старшокласники носили ім'я «Вірні діти диявола». Таким чином, поклоніння Богу заборонялося, а поклоніння дияволу заохочувалося серед дітей та підлітків. Саме поклоніння сатані було прихованою метою комуністів, які прийшли до влади. До цього людина вважалася вінцем творіння. У школах вивчали Біблію та молилися Богу в ім'я Ісуса Христа. Але сатаністи впровадили неправдиву релігію комунізму, детально розроблене вчення та систему освіти, щоб вкрасти у людини віру в Бога та позбавити її людської гідності. Вони взяли копію з церкви та спотворили Біблію, створили